Навіть собака нас проважає, питає, чого ви так рано їдете, коли ви приїдете, щасливої дороги, смішки смішками, а з вами вайпер сто п'ятдесят, у мене нове відео, як ви зрозуміли з назви відео, більше тисячі кілометрів на китайських мотоциклах, реально це чи ні? Пишіть ваші коменти, наскільки це реально і куди ви далеко їздили. Як ви зрозуміли, ми знаходимося в дальняку, знову тестуємо китайські мотоцикли, а тестуємо ми їх уже не один раз. Тому пишіть у коментах, як далеко ви були на китайських мотоциклах і на яких китайських мотоциклах ви були далеко. Можливо, ви були на японських мотоциклах в дальняку, також пишіть, як ваш мотоцикл називається. Також не забуваємо ставити мені лайки, дизлайки, обов'язково коментувати дане відео і підписуватися обов'язково на мій YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Також, якщо ви здогадалися, куди ми поїхали, пишіть у коментах обов'язково. Ну а з вами був вайпер сто п'ятдесят. Усім пока, до нових відео.